На високому правому березі Десни розташувався Чернігів, одне з найдревніших міст України та Східної Європи. Третина всіх українських пам'яток архітектури домонгольського періоду компактно розміщена у цьому найпівнічнішому обласному центрі нашої держави. За археологічними даними, перше поселення на території сучасного Чернігова виникло ще в сьомому столітті. Уперше в письмових джерелах місто згадується у дев'ятсот сьомому році. Це був час військового тріумфу князя Олега, який здійснив успішний похід на Константинополь. Цього ж року відбулася битва під Братиславою, у якій армія Леопольда Баварського зазнала нищівної поразки у спробі зупинити угорську навалу на Європу. Чернігів завжди відігравав значну культурну та політичну роль у житті українців. У давньоруській державі місто було столицею потужного та впливового Чернігівського князівства, а за Хмельниччини Чернігів був адміністративним центром одного з шістнадцяти полків козацького війська. Багата історія міста позначилась на його архітектурі. Щороку познайомитись з історією древнього міста приїжджає близько двохсот тисяч туристів.